Це «Справи житейські», з вами Тетяна Гончарова. Сьогодні ми будемо говорити про заборгованість по зарплаті. Ви вже звикли, що на цьому каналі я даю вам конкретні рекомендації щодо того, як розібратися в нашому буденному житті і як, зокрема, захистити свої трудові права. Гуглимо, яка заборгованість на зараз є в Україні. Свіжої статистики нема, але є такі новинні повідомлення. Понад шістдесят підприємств-боржників Черкащини погасили заборгованість. Острозька психіатрична лікарня досі має заборгованість із зарплати. Тобто суцільна халепа відбувається з тим, що всім складно, але хтось вирулює, а хтось зобов'язаний не виплачувати зарплату працівникам. Зобов'язання чи порушення? Про це говоримо з директором громадської організації «Трудові ініціативи» Георгієм Сандулом. Георгій, вітаю!
Вітаю.
Не вперше ви на моєму каналі. Є попереднє відео, ми там говорили, як опиратися, коли вас хочуть підписати на згоду сторін.
Примушують.
Примушують. Це порушення трудових прав.
Абсолютно.
Заборгованість по зарплаті. Що робити, коли от на моєму підприємстві я працювала на національному марафоні «Єдині новини». Мені сказали, ну потерпіть, ну немає грошей.
Мгм. Ну, ми ж...
Я терпіла.
Да.
Я дурень.
А, ситуації бувають різні. Ви точно не дурень.
Юрист дуже дипломатичний.
Да. А, дивіться, е, дійсно, ви перерахували певні підприємства, в нас немає якоїсь такої статистики, яка б сказала, скільки в принципі заборговано. Да? Останні дані, які ми бачили, це там понад чотири мільярди, да?
По всій країні.
По всій країні. Але це лише офіційна е, заборгованість, де люди працюють в білу, де немає зарплати в конверті. Порахувати, скільки заборгували тим, хто працює в чорну неофіційно, це взагалі неможливо. А заборгованість з заробітною платою в нас традиційно з початку незалежності це найбільш розповсюджене порушення трудових прав. Але що з цим робити? Є ситуації, коли реально вибити, є ситуації, коли це, скажімо так, дещо ускладнені. А, наприклад, коли в підприємства дійсно на рахунку немає коштів. Да? А, і, да.
Відразу питання. Я як працівник маю входити в положення цього підприємства? І на скільки днів я маю входити в положення? Останню заборгованість я чекала десь двадцять-п'ятнадцять днів.
А тут питання в тому, що працівникам не варто хворіти стокгольмським синдромом. А, а, це входити в положення того, хто порушує твої права.
Це як? О.
Да? А, тому що порушення відбувається зі сторони роботодавця, який вас має забезпечити роботу і забезпечити зарплату. А, в нас взагалі є стаття Кримінального кодексу за навмисну невиплату заробітної плати. Але це мало, має бути доведено, що у людини дійсно були ці кошти, да, і вона не виплачувала чогось. А, а якщо е, є махінації фірми прокладки тощо, гроші уходять на іншу фірму, а в мене ж рахунки пусті. Можна судитися, можна судитися, але потім з цим рішенням ви його не виконаєте, то тому що пусті рахунки. Але, знову ж таки, в будь-якому випадку треба звертатися по захист своїх трудових прав, а це може бути звернення до Державної служби України з питань праці. Не завжди вони вийдуть на цю перевірку. Да? І в них дуже обрізані повноваження під час повномасштабної війни, під час воєнного стану, але вони можуть оштрафувати підприємство, зробити припис про виплату заборгованості. Можна звернутися до суду, але суд – це завжди справа марудна, це довга, марудна і е, дорога справа. Ми в трудових ініціативах безкоштовно, звісно, вам підготуємо всі документи і будемо представляти в суді. Але знову ж таки, якщо ви звернетесь до адвокатів, вам доведеться заплатити чималі кошти. І е, є велика проблема з тим, що вже було сказано, що дійсно підприємства перекидають гроші і, власне, не несуть жодної відповідальності. А, а як людина може навіть фізично доїхати на роботу, якщо в неї грошей нема, да, на, на той проїзд?
Звичайно.
А, да, її ще за прогул там оштрафують, звільнять незаконно, а, чи щось інше. Що з цим робити? А, в нас є позитивні напрацювання, наприклад, в Верховній Раді лежить законопроект дев'яносто п'ять десять а, про, скажімо так, додаткові гарантії при невиплаті зарплати. Наприклад, людині не платять п'ятнадцять днів зарплату, вона припиняє працювати. І їй після цього мають виплатити компенсацію.
І їй не зараховується як відгул, як на зараз. Цікава ж ситуація, коли тобі не платять гроші, ти не можеш просто не вийти на роботу, бо тобі скажуть, ти прогуляв.
Не можеш. Це
Як це? Ніби ж тобі гроші не платять, але ти прогуляв при цьому.
дійсно, тут питання в чому? Що працівник має забезпечувати свою працею роботодавця, роботодавець зарплатою. Все дуже просто в цих відносинах. Але знову ж таки механізму того, щоб припинити роботу зараз, немає. Вас звільнять за прогул, тому що це не поява на роботі без поважної причини.
Немає. Але законопроект відповідний лежить.
Е, да, да, через п'ятнадцять днів ви попереджаєте роботодавця, що припиняєте роботу, вам виплачують компенсацію у розмірі не менше мінімалки, але якщо в колективному договорі більше, то більше. А також е, пеню, е, це подвійна облікова ставка Нацбанку, зараз вона п'ятнадцять з половиною відсотків, нарахована на вашу зарплату, а, і плюс інфляційні втрати. А, тобто роботодавцю вигідніше платити цю зарплату, тому що працівник перестає працювати, потім ви ще платите компенсацію, платите пеню. Це такий певний стимулюючий фактор для роботодавців не затримувати зарплату. Дійсно, є підприємства, які, наприклад, на лінії бойового зіткнення, да, важко виплатити цю зарплату. А, але є підприємства, які спокійно собі працюють там в Києві, нормальні, не, навіть не державні, бо в нас заборгованість найбільша в державному секторі, приватні підприємства, у яких є гроші, ви бачите, на яких люксових авто приїжджають директори, але грошей чомусь немає. А, тобто це питання, знову ж таки, мало підіймається у публічному дискурсі, мало уваги законодавців до цього. Ми сподіваємося, що і цей законопроект названий буде прийнято, ще стимулюючи певні гарантії.
Тут ще можна впливати через профспілки. Да, чи...
Я от хотіла все-таки проговорити. Ми, напевне, неправильно почали, бо раз ми заявили цю тему, як вибити гроші і як робити, щоб не було заборгованості, і Георгій почав з того, які мінуси є, які законопроекти є, що краще не доходити до суду, я цей акцент сприйняла, що якщо проблема виникла, звертайтеся до трудових ініціатив, безкоштовно вам оформлять всі документи, це дуже важливо, тому що можна покладатися на спритного адвоката, це їхня робота, звичайно, за гроші, а можна приходити в громадську організацію, де тобі допоможуть. Але все ж таки, який правильний з самого початку алгоритм, от ти розумієш, що тобі не платять тиждень, у тебе є підстави думати, що можливо ще, можливо це буде п'ятнадцять днів. Як правильно діяти з самого початку? Тобто все одно, який алгоритм є, хай він ідеальний і не працюючий між тим.
В першу чергу, в першу чергу треба розуміти, а нас на першому курсі вчили, що те, що ви собі там якісь записи пишете, ви пишете не для себе, а для прокурора. А тут а, треба розуміти, що ви пишете не для себе, а для а, суду чи держпраці, наприклад.
Так.
Е, переводити все в офіційні канали комунікації. Зараз можна під час воєнного стану і телефоном, і телефоном, да.
В телефончик. Як як зафіксую, що мені не платили п'ятнадцять днів зарплати?
Е, дивіться.
Таємно підсовувати працедавцю диктофон?
Ні-ні-ні-ні-ні. Тут, тут, тут знову ж таки, це буде додатковим фактором, там, наприклад, в суді, але е, краще звертатися офіційно. В будь-який час ви можете звернутися до роботодавця, щоб він вам видав, це називається довідка про роботу і зарплату. Там написано ваша посада, кваліфікація тощо, скільки ви отримуєте і заборгованість по цій заробітній платі. Ну, ви дивитесь на цю розчоточку, е, щось заборгованість. Ви звертаєтесь, знову ж таки, офіційний документ. Ви подаєте роботодавцеві, він розписується в отриманні, прошу погасити заборгованість або буду вживати заходів відповідно до закону.
А тут підтасовок жодних не буде. Тобто ця довідка, якщо тобі мали сплатити такого-то числа, там умовно двадцять другого сьомого, як на всіх підприємствах часто в Україні, і якщо на цей момент не сплачено, тобі видасть система заборгованість.
Да?
Тобто вам тут не підтасує ваш відділ кадрів чи ейч ар.
Да.
Тобто це абсолютно чесно.
А, да, а, єдина проблема, цього не буде в повній мірі, як вже було сказано, у людей, що отримують зарплату в конверті, чи частково, чи повністю.
Зрозуміло.
Тому що там буде по мінімалці, по мінімалці, чи взагалі там буде...
Але при... Але принаймні спроба.
Да, да, а, да. Ну і дивіться, от в нас буквально...
Далі вони не гасять, кажуть, машина є у мене, ем, Toyota нова, але грошей на рахунку немає.
Mm. А,
Ну що ти просиш мене погасити заборгованість?
да, ну, да. Звертайтесь, знову ж таки, з офіційним листом, прошу погасити заборгованість. Далі вже по ситуації. Не погашають, це чи ви звертаєтесь до своєї профспілки, якщо вона є, профспілка вживає певних заходів, потім можна йти, скаржитись до держпраці чи до суду. Знову ж таки, якщо це неофіційно працевлаштована людина, А, дуже багато в нас таких кейсів, коли просто кидають на гроші і кажуть, ти нічого не отримаєш. А є механізм, також звертайтесь до Держпраці, і вони доволі зубаті в питанні неофіційної зайнятості.
То, а не буде людина в даному випадку сама винна?
А,
Тобто її не звинуватять, їй не скажуть, що ти винен.
ні. Ні. Ні, абсолютно. Це порушення роботодавця, те, що він належним чином не оформив.
І Держпраці готові е, чути і цей факт.
Да, да, да. І е, за кожного такого працівника неоформленого е, роботодавцю е, загрожує штраф десять мінімальних заробітних плат. За, ко- за кожного.
Ух ти.
А якщо це якийсь підпільний цех і працює сто людей, ну це таке е, нормальний.
За кожного. Ух ти. Да.
Е, да.
Нормальне навантаження.
А, і знову ж таки, не треба мислити лише юридичними категоріями а, в цій ситуації. А, тому що ми живемо в цифровому світі, і а, ми, як юристи, доволі часто не можемо а, працювати без медійної підтримки. Да? У кожного за...
До чого ви ведете, не розумію.
а, до... У кожного з нас є Фейсбук. Кожна компанія є сторінка в Фейсбуці. А ви тегаєте, а, знаєте, це ем, публічна ганьба, особливо якщо це не ТОВ Чебурашка е, одноденка, а якась компанія з іменем. Ну це проблема буде, якщо контрагенти побачать, да? А можливо, він не заплатив працівникам, можливо, він мені за товари не заплатить. Так що тут треба міксувати е, ці, ці теми, ці підходи, і знову ж таки, кожен кейс індивідуальний, і ми аналізуємо те, е, як найкраще це, е, скажімо, співставити медійні інструменти, юридичні інструменти, коли суд, коли держпраці, коли через профспілку, коли через звернення.
Підходи.
Доволі часто, до речі, після звернення, коли людина показує, що вона серйозно налаштована, роботодавець чухає репу і вже каже, блін, щось, щось тут не те, погашу цю заборгованість. І доволі часто гасять, наприклад, тій людині, яка звернулася, а не всім іншим. Да?
Звичайно. А нащо всі інші?
Але, да.
Себе відстоює та людина, яка звернулася.
Але для всіх інших це також дороговказ. Тому про ці перемоги ми також пишемо постійно, щоб люди знали, що це можливо е, добитися. Є, да, дійсно ситуації, коли е, підприємство закрилося, да, шукає вітра в полі, його немає. Це проблема, на жаль, тут гроші повернути не можна. Е, ще питання, е, от ми завжди думаємо, ну, в нас по закону керівник юридичної особи не несе відповідальності за зобов'язання юридичної особи, юридична особа не несе зобов'язання за е, відносини там, директора.
Так.
Але чого б це не унормувати, да? Чого б е, не встановити певну фінансову відповідальність, власне, для керівників підприємств, е, а вони в регресному порядку це повертають підприємству, якщо...
Законопроекту нема на цю тему?
Ні, ні, можна думати, можна думати про це. А, тому що в нас є там кримінальна відповідальність, як я вже сказав, але в нас притягнуто за цією статтею, я, я не знаю, кілька людей, напевно, за всю історію.
Абсолютно слушне зауваження, тому що кілька компаній, в яких я працювала, я розуміла, що я йду на поступки директору, бо я ж розуміла, що він же просто директор, така ж людина, такий же заручник обставин.
Да.
І він казав, ну будь ласка. І я казала, ну так, ми ж з тобою в таких гарних стосунках. І коли директор буде нести відповідальність як власник юридичної особи, отут буде геть інша ситуація.
Да.
Але, Георгію, ви говорите про те, що ми маємо робити. Чому люди часто ліниві? Я не вперше піднімаю вам це питання, тому що я хочу, щоб тема захисту трудових прав, вона була темою зіркою в медіа, щоб ми відстоювали свої права. Це наші гроші. Ми від них залежимо напряму, навіть в ці скрутні часи, особливо в ці скрутні часи. Тому дуже важливо, як нам змусити людей? Та напишіть хоча б це звернення. Як нам змусити людей?
Ну, тут ви дуже гарно сказали, я подумав, що не той проєкт назвали «Наші гроші». А, да, а, ось, да, до речі.
Ха-ха! До ре-, до речі, наші гроші це от, прямо.
А, дивіться, а, питання в тому, що люди, на жаль, не обізнані про ці механізми, тому що в медіа ви про це не побачите. Да, на, на Facebook...
Це так, штурхонули, штурхонули, да, мене?
Да, да, да. На, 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 на Facebook-сторінці трудових ініціатив у нас кілька тисяч підписників, але це небагато. Да? Ця тема...
Ну і постів, як ви сказали у медіа, я пишу про перший сніг, про щось, а про ситуацію, яку ми найближчим часом обговоримо з Георгієм на моєму каналі, тому що я зараз втратила роботу.
Да. Да.
Я її не написала, ну якось це треба складати думки докупи, не така популярна тема. А уявіть, якщо б таких постів було багато, оби працедавці трошки б, напевне, там щось уже мекало.
Дійсно, тут просто питання в тому, що через цю необізнаність зло залишається непокараним, да?
Так.
І якщо буде більше таких прикладів, прикладів кейсів, люди перестануть боятися цього. Тому що я у вас також на каналі згадував випадок, мій, мій товариш військовий казав, у нас там, це ще в часи АТО було, каже, в мене коріш в підрозділі, він там танк підірве, там російський, але, каже, коли дійшло до зарплати, він повернувся до цивільного життя, він каже, стрьомно. Да? Тобто людина, яка, яка відслужила, але перед роботодавцем, це, це дуже страшно, тому що, можливо, відносини роботи – це такий концентрований, скажімо так, елемент влади. Да? Це дуже важко пересилити себе і входити в цю конфронтацію. Але демократія починається...
Цікаве зауваження.
Демократія починається, власне, з робочого місця, да? Тому що трудове право – це те, з чим ми всі стикаємось, не всі думають про це, але це перший фронтір, перший рубіж досягнення, власне, демократії. Якщо не буде демократії на робочому місці, і це не, не наша ж придумка, це, скажімо так, світові тренди, то не буде демократії в вашій громаді, не буде демократії в вашому О С Б Б, Не буде демократії в країні. Тобто ваше робоче місце – це не просто ваші гроші, це школа демократії для вас, тому що ви підіймаєте голос, ви отримуєте суб'єктність і через, скажімо так, захист своїх трудових прав ви здобуваєте ту саму гідність, не тільки гроші.
Георгію, дякую за цю розмову. Тобто, якщо не буде ваших підписок, ваших вподобайок, ваших коментарів, ваших постів, ми не зможемо відстоювати наші трудові права. Підтримки цього каналу я теж у вас прошу. Я дам в описі до цього відео сторінку трудових ініціатив. Ви зрозуміли, що це громадська організація, яка надає безкоштовно консультації, готова підвищувати вашу обізнаність в трудових правах. Ну і, власне, звикайте до того, що на цьому каналі, на Гончарова Подкаст, я ці теми підніматиму постійно, бо я піклуюся про ваші і свої гроші. Я хочу, щоб ми всі ставали обізнаними.